Безцінні літературні скарби до Дня української писемності та мови в Літературному музеї Прикарпаття представили унікальну експозицію. Тут не лише книги, видані в Україні та безпосередньо на Івано-Франківщині. Родзинка виставки – рідкісні видання, подаровані українською діаспорою з Америки. Серед них, зокрема, багатотомники творів Тараса Шевченка та Івана Франка.
Є 14-томне видання творів Тараса Шевченка. Це є ювілейне видання до сторіччя від дня смерті Тараса Шевченка, яке було видано у Чикаго в 50-х, 60-х роках. 14 томів видавалося не за один рік. Ось у видавництві Миколи Денисюка надзвичайно якісне, прекрасне видання. Ми маємо унікальне видання, як на мене, унікальне видання, 20-томне видання творів Івана Франка, яке теж видано там, на американському континенті.
Володимир Смирнов розповідає, якщо твори Шевченка і Франка частково друкувалися в Україні, то деякі видання Богдана Лепкого – справжня знахідка. Адже вони вийшли за океаном тоді, коли в радянській Україні про це годі було й думати. Щоправда, в експозиції представлені й книги, які свого часу помандрували з Галичини за кордон, а нині повернулися на батьківщину.
Приходить нам ось пачка, і в цій пачці приходить, ми маємо два томи творів Богдана Лепкого, які в дуже такому неприглядному стані, і там є пояснювальна записка, чому вони такі. І пишеться, що родина, яка виїжджала десь в 30-х роках туди за океан, у них сталася пожежа, і люди рятували свій отой скарб. І з найцінніших речей вони вважали, що от твори Богдана Лепкого слід витягнути з того вогню. Ці книжки були витягнуті із згарища і вивезені туди за кордон.
Частиною цінної літератури музей ділиться, зокрема, низку видань відправили на схід України.